Дмитро – артилерист, отримав осколкові поранення на Луганщині. Розповідає, їхню бригаду почали обстрілювати з градів із самого ранку.
Около пяти утра.
Пяти утра, да?
Да. Ну, сказать, что осколки не попали только в левую руку. Остальное все было по... Ну, до двух месяцев мне должны закончиться последние операции, как я себе думаю. А потом еще надо будет, ну, реабилитировать дальше, ну, это по ноге ногу.
Таким, як Дмитро, допомагають у військовому шпиталі у Києві. Часто бійці потребують переливання крові. За день у госпіталі перевіряють до сотні зразків донорської крові на предмет наявності різних інфекцій. Раніше це робили вручну, тепер шпиталь отримав спеціальне обладнання.
Это вот такой бронежилет для тех, кто уже не на поле боя. Да? Это возможность переливать а, бойцам, людям, которые пострадали, да, чистую кровь. А, он будет использоваться для тестирования крови, и он будет использоваться для, а, при хирургических вмешательствах тоже для тестирования крови. Он определяет вирусы ВИЧ, гепатиты и огромное количество других инфекций.
У військовому шпиталі подарунку раді. Кажуть, він унеможливить ускладнення, які можуть бути після переливання. Перевірятимуть кров не тільки на наявність ВІЛ-інфекції.
Цей прилад, він має дуже широкий спектр, він не тільки в вузькому колі обстежується маркери гепатитів, чи то на ВІЛ-СНІД, там є дуже така широка гормональна панель по репродуктивній системі, по ендокринних залозах. Більше, більше того, там великий набір протипухлинних маркерів.
У шпиталі сподіваються, що війна скоро закінчиться і прилад будуть використовувати тільки в мирних умовах. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, Дмитро Гришко. Соціальна країна.